Я прошу пробачення, мене чекають в Заліщиках. Тому я відповім коротко на ці листи а думаю, що зустрінемося не ще раз, тому що я і перед цим зустріч проводив місяць, правда, прийшло не такий зал, а 50 чоловік. Я коротко. Говорили про партії і системи виборів. Чітко кажу, не більше 3% задіяні в політичних партіях, а тому вони не мають права брати на себе монополію управління держави. І в мене чітка була позиція, і з трибуни Верховної Ради казав, партійна система виборів не повинна бути в Україні. Тільки жорстка мажоритарка. Люди повинні брати, кого бачити, вибирати, кого питати, кому треба і писок бити. Питання, де взяти гроші, добре, багато говорили той, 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 інший крав і так далі. Давайте проводимо громадський контроль, громадський аудит. Землі, бюджети перевіряйте, можливо, знайдеться. На весь округ гроші вибиваємо, будемо ділити, але не так, щоб за рахунок цього округу робити якийсь. Поступово. Цей рік ми домовилися і сказали, я вибиваю гроші, здається, там 15 мільйонів, так, на водопостачання. На очисні споруди, тобто водою займаємося, постачанням. На другий рік, дасть Бог, будемо вибирати ще на цей, на водовідведення, але це треба робити. Земля це установі угоди і так далі. Дійсно втратили дуже серйозний момент. Білобожниця, Заводське отримали по об'єднанні громаду до 3 мільйонів Європейського банку реконструкція і розвитку. Якби місто об'єдналося хоча б з одним селом, наприклад, з Білим, отримали би теж хоча б з 20 мільйонів, так само як Шумськ отримав 15 мільйонів. Ну, я гадаю, що над цим питанням зараз ми працюємо. Якщо об'єднаємося до кінця року, можливо, цю суму іще виб'ємо. Але це зовсім інші кошти, які даються на розвиток інфраструктури при створенні громад Європейського банку реконструкції і розвитку. Відносно приватизації акцій і так далі. Більше був на один сертифікат, там коло кілька тисяч доларів. Але вибачте, самі люди продавали по 15 гривень. Раз. Другий момент. Зараз це не так суттєве питання, хоча воно наболіло, і ставити питання, що саме за рахунок того, що задурно фактично купили великі майнові комплекси і стали за 10 років мільярдерами Ахмети, за рахунок того, що майно, яке коштувало сотні мільйонів доларів, вони скупили за тисячі. Питання в іншому. Зараз готують приватизацію стратегічних державних підприємств. Укрзалізниця, Спіртова, Лісовівства, Одеський припортовий. І уряд штучно доводить до банкрутства, щоб доказати, нібито державна форма неефективна, тому їх треба прихватизувати. І так тиснуть на депутатів, щоб вони дали згоду.
Шостий раз ми відфутболили. Більше того, і землю хочуть приватизувати. Тому перед тим, як дати на... Знаєте, коли Яценюк заявив з Верховної Ради в п'ятницю, що їх треба приватизувати, бо там стоять, керують старі і нові корупціонери, знаєте, цьому кролику треба було скрутити просто голову, але вам, людям, коли голосуєте. Тому що якщо він знає, що там стоять корупціонери, то що він їх не позвільняє? Бо він призначає на державні підприємства або не посадить в тюрму. А знаючи, що так стоїть, вони штучно доводять до банкрутства, щоб собі хапнути задурно. А потім буде те саме, що Львівським автобусним завод, що Чуркін викупив, порізав, і він розвалений стоїть. То, що з кондитерською, то саме з іншими заводами. Ну, далі, тут говорять відносно бардак Верховної Ради і так далі, скоротити. Треба скоротити Верховну Раду? Хто підніміть руку? Молодці, дякую. Тепер я хочу сказати, це є приклад,
Рішенням сесії Білівської ради закриємо Верховну Раду.
Давайте, це є увага. Це є приклад того, як люди зі злості роблять дуже великі дурниці, а потім жаліються, чому так сталося. Я вам просто поясню по-простому. Вас не задовольняє кількісний чи якісний склад Верховної Ради? Якісний. Якщо не задовольняє якісний, шановні, то я вам просто скажу наступне. Мене вибрали простого, тому що ви мене знали. Там люди Заліщицькі, Борщівські чули і повірили. 2 тижні на вибори, коли мене за то відпустили, бо там обстріл були в станиці Луганській, просто люди знали. Але коли буде депутат на 3 райони, це переважно 120 тисяч виборців, які мають право голосу, 200 тисяч населення. Це норма європейська. Якщо взяти грузинську норму, 150 депутатів на 4,5 мільйони, то в нас 3 рази менше до кількості. Естонський варіант, на 1 200 000 101 депутат, у нас 10 разів менше. Питання в іншому. Що це питання скорочення кількості депутатів виникло тоді, коли були прийняті президентські закони про деолігархізацію. Закон про ринок газу, про акціонерні товариства, про енергетику, яким олігархів відкинули від енергоринку. І тому, коли буде один депутат виходити, наприклад, 3 рази, це з 9 районів, скажіть, будь ласка, а хто має тоді шанс вийти? Барна, який простий вчитель, чи грошовитий мішок, який купить газети, телебачення, РМекерів, реклами пустить і агітаторів? Скажіть, будь ласка. Тому я вам зразу відповім, шановні, що питання скорочення кількості депутатів, я їх не хочу захищати. Це і питання олігархізації Верховної Ради, бо тоді там будуть виключно тільки грошові мішки, а не патріоти, які будуть відстоювати інтереси. Але те, що зараз там є непорядок, то це є питання того, що люди таких обирали.
За гречки, не думаючи або не йти голосувати. А якби ще відмінили партійну основу виборів, бо половина йде, тому би один депутат з одного великого району чи з двох малих. Тоді би ви знали, кого питати, бо він тобі, бо ті, хто вийшов по партійних списках, їм, знаєте, виходять, голосує, не голосує, своє бреше та ляпає і так далі.
А як вас можна відізвати? Легко вибирається, як вас можна відізвати?
Значить так, процедура недоторканості, шановні. Мене менше всього хвилює, тому що я за неї завжди за. Питання в іншому. Буде виставлено на голосування, ви побачите, хто буде голосувати за це. Я хочу відізвати, ну, процедура відізвання депутата як загальна зараз є. Збори підписів, відповідно виставлення, прийняття рішення, але такого закону ще немає. Працюємо над тим законом. Регламентний комітет. Прошу.
Чому гроші не знімають за прогули?
За прогули точно знімають. Точно знімають. Шановні. Стоп. Послухайте, не перебивайте, не перебивайте. За прогули гроші знімають, але я хочу вам сказати наступне, що та зарплата 4700 деяким депутатам більшості, вони на неї уваги не звертають. Розумієте? І деякі взагалі і не ходять, і не появляються дуже давно.
Ви кажете, в них зарплата мала, а за годину це скільки в них їм платять?
Держава платить. Ні, це зарплату, це держава забезпечує. Увага! Програма «Тепла оселя». Хтось написав, оце дійсно це те, що дійсно потрібно для народу. Не субсидії давати, а людям дати кредити. І не така програма оселя, що 30% і 25% річних, взагалі без відсотків на 10 років, хто малозабезпечений, половину тіла кредиту повертати на заміну систем опалення, вікон і на утеплення будинків. І отак ми повинні менше використовувати газу, навіть якщо його ціна буде в 2 рази більше, ми в 3 рази буде менше використовувати. Але головне, ми не будемо купляти його країни агресора і не будемо фінансувати їхню економіку росіян і їхню армію. Отак війшов весь світ. І таким чином ми повинні йти. І олігархи не будуть заробляти на кожному кубометрі, який ми лишній сплачуємо. Книжки повернути, діти війни, пільги і так далі, які виграли по судах. Шановні, з великою повагою, але на даний час в бюджеті, який приймався Верховною Радою, видатки на цю статтю не передбачено, тому що є бюджетна криза і недостача, тому що економіка не працює, малий бізнес загинає, і за чого ми і боремося. Тому я на початку зразу казав, оцей скандал, що був Абрамацію, це просто, щоб закрити нам всім очі на той бардак, який фактично реформування економіки немає, а економіка догибається з метою розпродажу ліквідних державних підприємств. Тобто вони бачать поповнення бюджету не за рахунок розвитку малого і середнього бізнесу, а щоб розпродати державні ліквідні підприємства і ще почати Будувати, продавати землю.
А наступники що будуть продавати?
Ви, шановні, я це розумію і я це виступаю і кажу Верховній Раді. Дай Бог, що є і розумію інші питання. Але ви бачите політику тих, хто це займається, особливо уряду. Ну, далі так, співпраця і так далі, і так далі. Знаєте, коли я говорю про співпрацю, так ми повинні співпрацювати з тою владою, якою довіряють. Якщо владі не довіряють, то бачите корупціонерів, з нею треба співпрацювати тільки в контексті правоохоронних органів. Викривати і довбати. Ну, знов то саме депутати виходять з залу. Ну, що сказати? Я відповідальний тільки за себе. На них я впливу не маю. Свої пропозиції по дисципліні казав і законопроект сказав. На жаль, їх вибирали теж люди. На жаль, люди теж голосували за політичні партії. Значить, відносно обленерго за газ, за світло, садове товариство, в тому числі і за газ. Шановні, дуже серйозна проблема з обленерго і облгазом, практично приватними фірмами. І тут ставиться питання жорстко, бо вони відмовляються підпорядковуватися вказівкам виконавчої влади місцевої чи адміністрації, чи обласної. І з тим бардаком, повірте, зустрілися дуже серйозно, ставити треба питання для того, щоб повернути їх в державну власність. Ну це юридично важко робити, але стараємося це якось пропихнути.
Олег Степанович, в 17-му році зробили за одну ніч, в 17-му році. Повернули.
Я цілком з вами згідний, але зараз, пане Роман, пане Володимир, не 17-й рік. І методи, якщо ми такими підемо, то закінчимо тим, що санкції будуть не проти Росії, а проти України. І зараз нам треба трохи обережно бути.
На слідуючий рік буде 17-й. Почнемо.
Значить, відносно міського ринку на Кадубі, ну, це міська влада, будь ласка, вода, згідний, дитяче харчування, вода, більше скажу, 50% хворіб від неякісної води. Це давно треба робити і робити навіть по селах. Бо вже в 80-х роках в Польщі в селах була вода по водопроводах, які контролювалася, артезіанська. Ну, але це питання громад. І тому громади повинні це ставити перед своїми владами, які ми вибрали. Шановні, я прошу пробачення. Ми можемо багато говорити, що не мають права, що це неправильно. Шановні, ви мене не переконуєте, бо я це знаю і, будучи на посаді селищного голови, я вам більше міг сказати, що таке несправедливість, неправда, я більше знаю, ніж ви. Але я вам хочу сказати наступне.
Що коли я ходив до депутатів всіх фракцій, ну, крім регіоналів і так далі, і заблокували закон відносно приватизації державних підприємств, кажу так, лікероводочний, будь ласка, продавайте. Але не спиртову галузь, не залізницю, не Одеський припортовий, не лісові господарства і навіть не землю. І чітко ви бачили і чули, як я виступав відносно землі. Закрийте морду, не розмовляйтеся на землю, бо земля не ваша і не наша. Земля дарована Богом нашій нації, щоб ми могли її зберегти і передати нашим нащадкам. Чули чи ні, що на початку вересня? Бо ви можете продавати те, що ваше. Хата, землю і так далі, чи заводи, які взяли. Питання в іншому, що вони, на превеликий жаль, зараз обходять іншою схемою залізницю, публічне акціонерне товариство. І тому, коли мені хтось написав зараз записку, що зараз не потрібно міняти уряд, бо йде війна і так далі, ні, шановні. Якщо при владі злодій, його треба вже викорінити, бо легше владу поміняти, ніж постійно з нею борюкатися. Але те, увага, але те, що зараз будуть йти певні політичні домовленості чи шантажі, оце набагато серйозніше. І другий момент. Зараз ми можемо розраховувати тільки, щоб зберегти Україну, на допомогу світу, який буде тиснути на Росію з допомогою економічних санкцій. Світ відмовляється відкрито нам військову давати допомогу, тому що просили і високоточну зброю, і так далі, і в тому числі гарантії по Будапештському меморандуму в 91-му році, коли там відмовлялися від ядерної зброї. І всі кричуть, що вони в їх обов'язок. А то крикуну треба сказати, то йди застав Америку, йди застав і Англію це зробити. Вони плювали на нас, в них є свої інтереси. Тому щоб зберегти Україну, ми маємо зараз виконувати мінські домовленості відносно продовження санкцій, щоб задавити Росію економічно, щоб нафта і газ, яку вони продають, були по найменшій ціні, бо вони поповнюють свій бюджет за рахунок продажу нафти і газу. І, можливо, оця економічна криза має призвести до внутрішніх бунтів і недофінансування армії. І тоді вони вже не будуть посилати свої війська до нас в Крим і до нас на Донбас. І повірте, якщо ці війська ступляться, то там порядок наведеться за лічені дні. Але ми повинні виконати мінські домовленості, особливості місцевого самоврядування місцевого. Коли будуть виведені російські війська, ми візьмемо під контроль кордон і вибори будуть робитися на підставі українського законодавства. Дійсно, є багато недоліків і ми дуже багато цим незадоволені. Але ця територія на даний час нами не контролюється. Щоб зберегти її, треба щось якось спільно робити і щось думати, тому що є 30 тисяч озброєних шахтарів, яких треба звідси взяти. І дуже добре, що зараз між місцевими ополченцями і російськими найманцями йде конфлікт, дуже серйозний конфлікт. Так як починається зараз в Криму, лучше б нам повернути куди? В Україну, бо там же криза. Тобто поступово нам треба затягнути процес Витримати домовленості, щоби криза та була, ми нарощуємо сили, ми нарощуємо армію. Але вбивати наших хлопців просто так, іти на конфронтацію ми не маємо права. Тому що ми зараз, поки що Україна, не в силі протистояти російській армії. Хоча вона слабне кожен день, особливо ударній авіації. Тому питання дуже важке, воно потребує дуже серйозного вивчення, голосування за зміну Конституції. Ми відтягнемо це якомога довше. Але мова йде за те, щоб зберегти цілу Україну, щоб зберегти наших вояків, щоб вони надурно не гинули. Тому я не дарма їду в АТО і спілкуюся по цим, з тими ж хлопцями і з командирами бригад. Повірте. Але в загальному ми повинні навести і врятувати Україну саме тут, знищити внутрішню корупцію. І коли ви кажете, що їх заляти, та заляти так їх треба мочей, щоб вони там топилися. Може, таким чином хоч знищити ту корумповану заразу. Прошу, Банк Росії, шановні, давайте так. Це є компетенція, послухайте, пане Тарас, це є компетенція уряду, якого ми давно заставляємо санкції вводити проти російських, відповідно, органів. Але мова йде там ще економічних відносин, міжнародних економічних відносин, які, відповідно, треба теж зважити на рівні європейського цих правознавства. Тому щоб не наламати так дров, що санкції можуть проти нас бути. На превеликий жаль. Дякую вам за увагу. Я з вами обов'язково зустрінуся. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього дня, я хочу і сподіваюся, якщо ми виставляємо претензії, я дуже прошу, виставляйте обґрунтовані претензії і правдиві. Тому що на відміну від деяких, які хочуть гратися на популізмі, я з Вербіцьким не дерибанив комунальне майно і не розбирав ферми. Я не працював в штабі регіоналів чи Тігіпка. Я був і залишаюся Барною. Але я завжди був прихильник того, що наші відносини, правильні відносини, і будувати правильну Україну ми повинні тільки не зі злості, не з брехні, а тільки на правді. І тільки правдою, і тільки істиною ми можемо перемогти. Давайте один одного допомагати і підтримувати.
Олег Степанович!
Дякую вам.
Олег Степанович! Олег Степанович! Олег Степанович!
Прошу, я прошу пробачення, буду йти вже.
Ні, хвилиночку, Олег Степанович. Я хочу хвилиночку, я вас прошу. Якщо Україну покине останній москаль і піднесеться економіка України, чи буде виплачено 35 мільйонів чорнобильських грошей, які присуджені судом?
Дорогенькі, послухайте сюди. Всі виплати і борги носять економічний паспорт. В бюджеті гроші, якщо вони будуть виплачувати ці борги. Ото саме робиться зараз в світі, в Швейцарії. Коли розвивається нормальна економіка, вони починають виплачувати обов'язкові 1500 євро будь-якій людині, яка не працює. Вона це називається як обов'язкова гарантія будь-якому громадянину. Тому, дорогенькі мої, я дуже прошу, щоб ви нарешті мене зрозуміли, не тому, що Барна там пішов до влади, нарвався і забував. Ні, є фундаментальні поняття, які ми повинні зрозуміти. Якщо підприємство не працює і не платить податок, то немає і бюджету, і немає виплат.
Я не кажу за теперішній час, теперішній час.
І тому я прошу вас, щоб ви зрозуміли, що не голосуйте більше за тих, хто валить економіку і хоче її добити. І та проблема, що є в уряді, це дуже серйозна проблема. І тому, коли я виступаю і кажу, що не так, послухайте мене, то ви зрозумієте, що це є фундаментальні поняття. Що Яресько, ну, чи міністр економіки, знаєте, я вам просто такий приклад наведу. Коли міністр економіки починає щось маніпулювати і ляпати, що на нього тиснуть, а в цей час реформування не йде. І не буде, тому що немає прогнозування в уряді, немає програми і стратегії розвитку економіки країни. Тому що Міністерством економіки керує не міністр, а керує міністр фінансів Яресько шляхом того, щоб тиснути якомога більше податків витиснути, не задумуючись, що буде з підприємствами далі. А має бути навпаки. Економіка має керувати Міністерством фінансів і складати бюджет. Оце є фундаментальні поняття. Як вони порушені, цим урядом нема що робити, він просто має йти у відставку. А якщо влада, Верховна Рада не відправить відставку, тоді народ має відправити і уряд відставку, і Верховну Раду. Слава Україні, бувайте здорові!